Для україномовного каналу. Проспект Тракторобудівників. перше липня. Пів на четверту. Бачите, Харків незламний. Людей <laughs> зовсім майже нема нікого. Жара. Спека українською мовою. Спекотна спека. Воно і хмарки якось по небу бігають, але. Але. Але у мене дуже гарна новина для мене. Куманьок мені, мене балує на автівки з кондиціонером. І я їду як, ну як не цар, але як, як кот у маслі.
Як кот в маслі.
<laughs> Ладно, хтось дзвонить потім. Вже перехрестя з Валентинівською. Бачите, тут зелена стрілочка, тому можна повертати. А ви можете подивитися базарчик. Бачите, немає людей. Нікого, ні біля класу. Ні, ну є. Самі найстійкіші. Ах, як же гарно в автівці з кондиціонером. Ні, ні, бабуся хай йде, хай йде бабуся, не треба їй. Тролейбуси, бачите, їздять. Все, що в Харкові? Тривоги. Постійні, регулярні. Вибухів не чув сьогодні. І це радує. І Харків незламний. Все. Хочу побажати усім миру, добра, злагоди. Усім е, щиро дякую за те, що дивитесь, лайкаєте, підписуєтесь. І, як звичайно, от, бачите, доріжку миють, чистять. Харків живе та працює. Вже вулиця Світла, все. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.